Шлях від економічного філіалу Одеського інституту підприємництва та права до самостійного провідного вищого закладу Хмельниччини. Університет економіки і підприємництва відзначив тридцятиріччя від дня свого заснування.
Ми пройшли досить таки потужний і складний шлях від філіалу інституту до окремого закладу вищої освіти, який знаний не тільки в місті Хмельницькому, а й на Україні. Я вітаю всіх працівників, весь науково-педагогічний персонал, всіх студентів, всіх випускників нашого закладу освіти із цим ювілеєм. Бажаю не зупинятися на досягнутому, бажаю, щоб якнайшвидше була наша перемога, тому що все буде Україна.
З кожним роком навчальний заклад зростав не тільки кількісно, але й якісно. Більшало охочих навчатися у ньому, відкривалися нові напрямки підготовки. Нині університет економіки і підприємництва здійснює підготовку фахівців за тринадцятьма освітніми програмами із таких галузей знань, як суспільні науки, управління і адміністрування та інформаційні технології.
Які гордо йдуть і підтримують розвиток як економіки краю, так і, відповідно, працевлаштовані в інших сферах на різних посадах. Ці тридцять років – це є роки, які збагатили можливість розвитку освіти на Поділлі, розвитку науки.
Шлях від студентки до професорки пройшла разом з університетом Лариса Федоришина. Після п'яти років навчання їй, як одній із кращих студентів, запропонували залишитися в закладі. Каже, вдячна викладачам і долі, що пов'язала з університетом економіки і підприємництва.
Я змогла реалізувати себе як педагог, як викладач. Я змогла в цих стінах захистити дисертацію, кандидатську, докторську, стати доцентом, професором. Тобто я вважаю, що незалежно від того, де ти вчишся, працюєш в закладі освіти державної форми власності, приватної форми власності, ти можеш розкрити себе, свої можливості. Головне – твої знання, вміння.
двадцять п'ять років працює в університеті нині доцентка кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Марина Опольська. Розпочинала із посади асистента-викладача. Зростала разом з університетом, бачила, як з кожним роком він стає одним з провідних в регіоні.
Це були прекрасні роки плідної праці, дуже багато, дуже гарний колектив, дуже багато хороших студентів ми випустили, які займають зараз провідні посади в багатьох закладах міста Хмельницького і не тільки Хмельницького.
Один із випускників Хмельницького університету економіки і підприємництва, нині заступник Хмельницькогоміськогоголови ВасильНовачок, пригадує студентські роки, дякує викладачам і дає маленькі поради вже сьогоднішнім студентам.
Ніколи не лінуйтеся. Бо тільки працелюбність дає вам можливість розвиватися і рухатися далі. Дякую тим викладачам, які вкладали свої знання у мене і дали можливість мені розвиватися.
На урочистості з нагоди тридцятиріччя університету завітали випускники, ректори вищих навчальних закладів, студенти, представники влади. Присутні вшановують хвилиною мовчання полеглих героїв і дякують захисникам і захисницям за можливість зібратися разом. Нагрудний знак від Міністерства освіти, подяка трудовому колективу і окремим викладачам.
Ви Майже разом з здобуттям незалежності нашої країни почали розбудовувати наш університет. Разом з країною ви пройшли нелегкі часи і продовжуємо далі боротися за свою незалежність. Але за цей час ви підготували тисячі фахівців для нашої економіки, і за це вам безумовно дякую.
Ви дійсно пройшли довгий тернистий шлях, ваш колектив на чолі з ректором, а кожен лідер, безумовно, це мотор, енерджайзер будь-якого розвитку і, звичайно, все розвитку навчального закладу. І ті здобутки, які ви маєте на сьогодні, перш за все, ваші студенти, перш за все, ваші випускники, а також, в чому я особисто переконалася, високий рівень підготовки викладачів, з якими ми спілкувалися під час атестації.
За тридцять років університет підготував понад п'ятнадцять тисяч висококваліфікованих спеціалістів у галузях економіки, фінансів, обліку, менеджменту, програмування. Зараз вони працюють у різних куточках України, на підприємствах різних форм власності, а багато хто відкрив власну справу. Не зупинятися на досягнутому і подальших здобутків бажали ювілярам зі сцени у мирній, процвітаючій Україні.